Ми тут з подружкою йшли, йшли і випадково зайшли на так званий Moon
Базар.
Базар Сент-Джона, і виявилося, що в цьому місті ще й люди живуть. Ось, тому ми, чесно кажучи, не знаємо, про що цей Moon Базар і що тут відбувається. Ми такі йшли, йшли. Це в центрі Сент-Джона, якби, ну, ми тут живемо, але зараз ми будемо ходити і вам покажемо, а що ж тут на цьому Moon Базарі відбувається. Ось так гарнесенько посеред вулиці постелили зелену травичку. Просто натуральна трава. Вон океан. Постелили травичку, і люди собі відпочивають на цій травичці. А далі ми зараз підемо, то велика.
Он там шар великий, то це moon.
Це якийсь moon.
Ну, луна.
Ми зараз подивимося, що ж там за moon і що там відбувається в тому moon і.
Але подивіться, там взагалі немає місця, щоб проїхати. Ой, пройти не точніше. Там дуже прям багато людей.
Іди ще покажи, що як іще один moon натягують.
Ага.
А, прапор України, зверніть увагу.
Так.
Місто Сент-Джон. Це як місто Сент-Джон поважає Україну в День Незалежності України. Фактично можна було б сказати, що ми святкуємо День Незалежності.
Але він тут завжди висить.
Ну так.
Ось так надувають Марс. Трохи пізніше ми зможемо побачити результат.
Pisces. There we go, a few Pisces. And last but not least, do I have any Leos? Yeah, Leos. I'm a Leo. I'm a Leo. Oh, did I miss Cancer? Whoops. Cancer?
Ось вже трохи постемнішало, і ми зараз стоїмо в черзі за якоюсь картоплею. Ну, зараз покажемо, що ми купимо. Ми ще до цього купили креветки, але ми їх, на жаль, не зняли. Вже вона стемнішало і луну включили. І вона тепер світиться так гарно посеред вулиці. Тут щось смажиться, тут дуже-дуже багато всього.
Всі їдять і ніхто не бухає.
Да. Подивіться, подивіться, як канадці зберігають холодні напої, щоб вони не стали, не дай Бог, на градус тепліше. Бо вони помруть від спеки. Так дуже прикольно з льодом лежать.
An unexpected person got it. That's amazing. Shout out to you for the hat.